Ви на каналі Віка Шоу. Сьогодні я граю з Саші. Саша не хотів грати, тому я сама граю. І я вам хочу зараз показати, як лягати, накритись. І так, і так, я не можу вам показати, тому я вам розкажу. Стаєте на Shift і лягаєте спати. Тільки чого я не сплю? Це той вайбер мені так надоїв. Тільки ти вже не... А, все. І все, ти накрилась, і все, і ти лягаєш спати. Так, і стаємо без шифта. І зараз візьмемо дві, чотири тикви. Візьмемо п'ять блоків. І візьмемо двадцять грязі. Ви скажете, що з цього можна зробити? Я вам скажу. Ви... Що що? Ви кажете, що з цього можна щось зробити? З цього можна зробити. З цього можна зробити лодку. І це березова лодка. З цього можна, звісно, зробити же лодку. І зараз ми хочемо, я зараз візьму, я хочу зробити такі защиточки. Так, візьмемо ми отаке. Візьмемо ми ще грязі. Візьмемо дерево, візьмемо це і крафтимо. Ну, то скажете, а що з цього, звісно ж, можна скрафтити? З цього можна скрафтити, звісно. То, що я вам говорила, двері. І в нас вийшло три дверей. Звісно, я зараз їх поставлю. І, звісно, зараз я оці от поставлю, то, що мені не треба, а візьму тільки оці от блоки. Зараз я візьму оці от, звісно, блоки я візьму. Оці тикви я ставлю назад. Лодочку теж назад. І цей факел теж йду. І ці от, ні, один лишу. І беремо, робимо. Ой, ми зробимо, я не знаю, що ми навіть зробимо з цього, ну якусь кімнатку ми точно зробимо. Ви зараз собі подивитесь.
От, я знімаю сьогодні без Саші. Саша не хоче сьогодні знімати, говорить, що він не годен. І да, він не хоче знімати. Що я вам ще буду говорити? Як він не хоче, то не хоче. Ти, ти, він не хоче, то нехай не грає. То нехай не грає. А зараз ми з вами будемо будувати якусь кімнатку. Я сама навіть не знаю, яку, але яка в нас вийде. От ми будуємо вже дім. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І, звісно, пишіть гарні коментарі. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Лайки, лайки, лайки. І я зніму ще в мене двадцять шостого квітня день народження. І я, звісно, якщо ви поставите лайк і підписуєтесь на канал, то я зніму, звісно, де я була на день народження і скільки годин там була. І що я робила там на день народження. У мене будуть, будуть дві частини, дві серії про день народження, дві частини про зразу в, в, на один день дві, два, дві, запутаємо той вайбер серії. І все. Розумієте? І пишіть в коментарях, хто знімав таке відео про свій день народження, а хто ще не знімав, то ставте лайк. І хто ще, і хто зняв, ставте лайки. І пишіть в коментарі, може мені теж зняти про свій день народження, якщо ви, якщо ви захочете. Саша, от, наприклад, теж знімає на свій, на свій канал. Ви заходите на Сашин канал, і, звісно, Саша теж зняв собі. Собі. І от ми ставимо двері. Ми ставимо двері, що кріпер може зірвати, і все. І ми можемо, і ми, і все, ми отако заходимо. Ой, а тут кімнатка. Заходимо. Ой, тут так пусто. Заходимо. А тут же наша кімната. І все. І ми перенесемо стак, верстак.
Дерев'яною кіркою. Якщо цей верстак поламається, він, звісно, не поламається. І щоб не було у нас тут скучно, ми його перенесемо. І таке саме в пічку. Тут жарилося стекло, і, звісно, воно вже не жариться, тому що я йому помішала. От. Тут воно жарилося, і все, воно вже не жариться. Тому що я йому завадила. І воно вже не жариться, тому що я йому вже завадила. І все. Я йому завадила, і воно вже, як, звісно, ви бачите, що воно, воно вже не спеклося. І це дуже добре, бо я вже взяла вже п'ять тих оцих, оцих стіклів. І зараз я буду їх встановлювати. І, звісно, ви теж поставте лайк за це. Я сьогодні граю без Саші. Ставте лайк. І я сьогодні будую дім, і все. І ми зараз переносимо оце все сюди. І щоб не було скучно, у нас кімнатка, звісно. І ставимо верстак. І ставимо тут якісь блочки, щоб були якісь накрилося, наприклад. От. І так, от, вот, дивіться, дивіться, яке в нас класне виходить. Ой, щось таке ламає. Дивись. І добре у нас чуть-чуть виходить. Ставимо блок тут, тут. І все, у нас тут закрилось верстак. І ви, як бачите, ми ще один верс поставимо сундук. Пишуть, пишуть, не допишуть. Так, ставимо. Сундука не зробили. Чому тут зробили сундука? Чому ми не робимо сундука, ей? О, нас зробився сундук. І так сундук ми, звісно, перенесемо сюди. От. І складаємо всі ці речі. І все. І все, ми ж поскладали ці всі речі. І зараз будемо їсти. Ой, тут дюра зробилась. Ой, яка величезна. Яка тут дюра, просто дюрища. Це, ну, це не просто дюрища. У нас є лодка. І з'їмо ми м'яско. Оце от м'яско, чуть-чуть м'яска і... Ні, ми ще на, на один переповнене. Давайте вип'ємо чуть-чуть оце.
Вот, дивіться, воно закінчило в нас. І нам ще треба запити за ним. І ще щось взяти. Тому що е, ми давайте ми візьмемо ще кожну, ми маємо дві з'їсти. Це якась була, не знати яка, ну я її вже з'їла, Саша не, не вспіє її вже загріти, розігріти. І зараз ми йдемо в поиски кудись. Дивіться, які тут квіти гарні ростуть, запашні. Тут навіть нічого зайвого нема. Тут і двері, і все, закривати можна, і все, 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 при все можна. Ми, певно, вже знімали відео, як ми строїли дім. Хто знімав, ставте лайки, л- всі лайки, веселі, веселі лайки. І, звісно, тут спав Саша, я не знаю, як він тут спить. Як він тут спить? Що тут заяць? Я навіть тут тут не велика. І зараз ми будемо тут стекло так класно спати. Пойду за тільки ночі. Ви чули це? І ви як замітила, я вже граю без Саші, тому що я вже ще раз я повторювати вам не буду. Саша хотів просто грати. І він переписується вайбер і мені заважає знімати відео. І кому подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І багато чого я вам більше зніму про Бедварси. І що я вам говорила, бо я сьогодні знімаю без Саші. І сьогодні я просто ходжу, бо не маю що робити. Я би зараз, я зараз буду лягати спати. І сьогодні, як ви бачите, завтра я зніму вже відео двадцять шостого квітня. І все. І кому сподобалось це відео, тому то, то ставте лайк. Якщо ви хочете це продовж... продовження Саші або без Саші, пишіть в коментарі. І я відповіду, і якщо без Саші, то я обов'язково зніму без Саші. Якщо з Сашею, то я обов'язково зніму з Сашею. І якщо вам по- ще раз повторюю, вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звісно, пишіть гарні коментарі. І якщо вам, вибачте мене за оце от вайбер, ви мені теж він надоїв, і вибачте мені вайбер, цей вайбер, він теж мені надоїв, мені це все. І я просто так хочу погратися ними. Ну я, ну я граюся, граюся, я граюся. Так, не будемо тут. Хто дивиться сімейку Z, я його, я, я сімейку Z, поставлю ссылку на сімейку Z, і ви, звісно, його її переглянете. І всім, кому сподобалось це відео, ще раз кажу, все, бо я не маю що сказати вам. Відео від... О, дивіться, яка поняшка. Це крута. Йдемо її, підемо до неї. Йдемо до неї.
Бо це відео нікому не подобається. Це, оце, оце все щось таке подує. І все. О, дивіться, нас видно кроватку. Ліжечко. Конику, конику. Дивіться зараз, як я буду зараз їхати на ньому. О, я з нього впала. Ви бачите, я сидю на ньому. То він мене щось не любить. Чого ти мене не любиш, конику? Все, тут зомбі. Ой, ви чуєте зомбі? Мені дуже страшно. Зомбі. Нападайте, головне, на мене. Він щось на нас домі. Все, йдемо. Чуєте зомбі? Все, закриваємо. Дивимося, чи там хтось є. Ідемо дивитися. Тут нікого немає, там не може кріпер бути і все. Ну, тут, тут поня, то вона би зах- вона захистилась від тих зомбаків і все. І я, я, я вас дуже люблю і всім пока! Гарного, гарних вам других відео, коли я зніму. І всім пока! Пока-пока! Пока! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, пишіть коментарі. Я все зніму. І всім пока! Цьомаю вас! Пока-пока!